Рівне святкує сімсот тридцять років. Події відбуваються на мікрорайоні Ювілейний, де проходять родинні змагання. Ведуча дійства – голова жінок Батьківщини міста Рівне Валентина Юрівна Козаревич. Участь приймають і дітлахи, і мами, і тата, і бабусі. Дуже багато заходів, дуже багато змагань. І співали, і розказували віршики. Оце родина Гелетей, чудова, талановита родина, яка так гарно співає. Щирі українські пісні, я таких навіть і не чула. Ще й бабуся була у нас тут, співала пісеньку, сама по собі прийшла, ось вона стоїть збоку. Це дівчинка дуже гарна, дівчинка Катя, яка отримала спеціального приза. А оце змагання родинами. Команда дітлахів, команда батьків з бабусями. І бігали, і стрибали, і вболівали. Все дуже активно. Це бабуся скаче. Все дуже креативно. А оце призи. Ну, звичайно, були переможці, для них були призи передбачені. Перше, друге, третє місце. Виписали грамоти. Всім цим процесом керували голова міської партії «Батьківщина» Марія Васильівна Конощук і депутат міської ради Олександр Петрович Нестерук. Оце він вручає призи. Це родина Гелетей, яка отримала, звичайно ж, перше місце. До речі, відбулося дуже цікаве дещо. Це Катя у нас отримує спеціальний приз за старанність. Оце Марія Васильівна виписує грамоти. Дітки обліпили і чекають, коли ж це їм повручають. Оце друге місце родина.
Дві родини друге місце. І оцей хлопчик у жовтій футболці зробив дуже гарний вчинок. Третє місце зайняли всі решта родини разом. І оцей хлопчик віддає свій кубок іншому хлопчикові, який дуже-дуже хотів мати цього кубка. Цей хлопчик мав друге місце, і він подарував ще меншому хлопчику свого кубка. Дуже благородний вчинок. Отже, місто наше, процвітай, з днем народження тебе!